Київ так само, один плюс один, ай сі ті ві, е, Snickers, Mars, Stimorol.
Ну, починай вже.
Любі друзі, ми хочемо вас привітати з Новим роком та Різдвом, побажати вам усього найкращого, щоб вам все було добре в новому році. І коли, м, е, коли, коли буде тепло, коли буде тепло, не забувайте, що потрібно відчиняти свої гаражі, надягати нові колеса і їхати назустріч сонцю. Куди саме? І ми будемо... Ні, не так. <laughs> І, е, чекай, зараз згадаю. А, значить, е, коли буде тепло, не забудьте надягнути нові колеса і вирушати назустріч сонцю. А ми будемо там вас чекати. А ще хочемо вам побажати щастя, здоров'я, внуків. А ще ми хочемо вам побажати, щоб усі ваші мрії збулися. А мрії збуваються тільки тоді, коли ти дуже цього хочеш. А ще ми хочемо вам побажати радості, е, багато бензину, е, хорошої дороги, е, рівного асфальту. А, а ще ми хочемо вам побажати е, ситної їжі та е, хорошої погоди на вашому шляху до сходу сонця. А,
Ей, молоді люди, то чий мотоцикл запаркований неправильно?
а, а ще, а ще ми хоч-, чекай, а ще ми хочемо вам побажати, щоб ви